А хтось помітив, як у нас класно розвіявся міф про те, що якщо Дональд Трамп знову стане президентом США, то він буде за Росію і проти України. А він таки розвіявся. Тому що його протеже, новий спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, вчора чи позавчора заявив, що він абсолютно не проти ухвалення бюджету на допомогу Україні 60 з лишнім мільярдів доларів. Ну там Україні 60, Ізраїлю 14. Єдина умова – це виділення грошей на укріплення південного кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою. Цей кордон з Мексикою – це головна передвиборча фішка Дональда Трампа. От і все. От і вся антиукраїнськість в лапках президента Трампа, колишнього президента Трампа, нинішнього кандидата фактично в президенти США Трампа, про яку так любить хвалитися Росія. А Трамп не проти, виявляється, дати Україні гроші, щоб вона далі продовжила бити по морді рашку. Так що, кого б не обрали, хоч республіканця Трампа, хоч демократа Байдена, результат буде один і той же. Америка буде нас підтримувати. Можливо, навіть з Трампом ще сильніше. Ну, пам'ятаємо, що коли Обама був, то нам матраци і подушки солдатські давали. Коли став Трамп, то вдалося домовитись вже про джавеліни. От, у республіканців це, так би мовити, в крові антиросійськість, боротьба за світову домінацію проти Росії. Так що це цілком природно, і Трамп не збирається йти проти своєї партії, йому це не треба. Які би він там емоції проти нас, українців, особистих не мав. Він буде робити те, що хоче його партія. От і все. Так що, хто би не став президентом, ми йдемо вперед.